вісімнадцятого травня набуває чинності нова редакція закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. У ньому зазначені частково нові категорії військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку. Сюди належать люди з будь-якої групи інвалідності, яку підтверджує військово-лікарська комісія з повторним її проходженням через шість-дванадцять місяців. Також ті, на чиєму утриманні перебувають троє та більше неповнолітніх дітей, та ті, хто утримує неповнолітніх з будь-якою групою інвалідності або ж повнолітніх з першої та другої групою, чи має тяжкохворих дітей. Відстрочку можуть отримати батьки неповнолітніх дітей, якщо один із них перебуває на військовій службі та хто доглядає за дитиною чи дітьми самостійно.
Само собою, це батьки, чоловіки, на утриманні яких перебуває троє дітей, це батьки, які мають, доглядають за однією дитиною самостійно, оскільки інша частина, половинка, скажімо так, позбавлена батьківських прав. Окрім того, такі особи, які мають на утриманні інвалідів першої та другої групи, однак виключення є для осіб з інвалідністю третьої групи, які мають онкологічні захворювання.
На відстрочку можуть розраховувати і ті, хто утримує батьків, чоловіка чи дружину з інвалідністю першої та другої групи, онуки людей з першої або другої групи інвалідності, якщо ближчі родичі відсутні, хворі або мобілізовані, та опікуни людей, визнаних судом недієздатними. Крім того, люди, які перебували в полоні та звільнилися зі служби в запас, та ті близькі родичі яких зникли безвісти чи загинули під час військової служби. Мають право на відстрочку також науковці та педагоги, які працюють мінімум на нуль сімдесят п'ять ставки, держслужбовці, судді, народні депутати, голови міських та сільських рад тощо.
Відстрочка дається на певний час, в деяких випадках півроку, один рік або до закінчення мобілізації. Це само собою. Водночас є ще поняття бронювання. Бронювання здійснюється в органах державної влади та, скажімо так, підприємствах критичної інфраструктури. Бронювання також є строковим. Загалом це на півроку дається, на шість місяців.
Крім того, в новій версії закону більш конкретизовані підстави для відстрочки.
Так, наприклад, якщо в попередній редакції до вісімнадцятого травня закону містилася норма, що чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років, і на цьому стояла крапка, тобто фактично будь-який чоловік, який виховує самостійну дитину, мав право на відстрочку. То зараз законодавцем чітко передбачено випадки, за яких такий чоловік отримує відстрочку. Це виключні випадки, коли е, дружина такого чоловіка померла, визнана судом е, безвісти відсутньою, визнана судом померлою або позбавлена батьки, або позбавлена батьківських прав. Лише за таких обставин чоловік військовозобов'язаний має право на відстрочку. Така сама ситуація з особами, які доглядають за своїми батьками, наприклад, першої, другої групи інвалідності.
Що робити, аби отримати відстрочку? Для початку необхідно з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання. Із собою потрібно взяти документи, які підтверджують право на відстрочку. Це, зокрема, свідоцтва про народження дітей, документи, які підтверджують усиновлення або опікування, копії пенсійного посвідчення або довідки МСЕК, яка підтверджує групу інвалідності батьків військовозобов'язаного тощо, а також два екземпляри заяви з проханням надати відстрочку. У Т Ц К та С П людину направляють на проходження військової лікарської комісії, після чого вона отримує на руки висновок про придатність або ж непридатність для військової служби.
Комісія при територіальному центрі комплектування вирішує питання, є підстави для відстрочки чи немає підстав для відстрочки, та видає відповідний наказ. Людина отримує витяг з цього наказу і, відповідно, в неї є відстрочка. Або, наприклад, немає відстрочки, якщо не було додані певні якісь документи, або наявні певні якісь обставини. Кожний випадок індивідуальний. Головне побажання – не переживати і не боятися військовослужбовців, оскільки вони також люди і більшість з них пройшли фронт. І територіальна служба в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки зараз здійснюється в основному тими особами, які військовослужбовці, які бачили смерть, бачили кров і все інше. І я думаю, що вони розуміють і з розумінням ставляться до людей, які бажають отримати відстрочку.
Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бути в курсі головних новин Полтави та регіону. Ми працюємо для вас.